Приїхали сьогодні на П Р Х з Кирилом. Будемо опять пробувати ловити, учитися щуку. Ну, сьогодні сонце і вітер. Короче, згоріть можна по-любому. Так що треба ось намазатися отаким ось С П У кремом. Бо коли вітер, воно не чувствується, що жарко. І головне носа намазать. Ну і лоб. О. Короче, це отакий ось крем корейський, диви. Заказував на космі, кому надо. Якраз по скидочці. Кирил, тебе намазать?
Ні.
Ні, ти в панамці? Понял. Ну все, короче, сейчас собираем, намазали, собираем спінінга і будемо ловити на П Р Х здорових щук.